Працівники Коростенського щебзаводу заблокували виїзд автівкам житомирських правоохоронців купою щебеню, бо не змогли одразу їх ідентифікувати. Люди розібрали частину паркану, зайшли на територію і почали з'ясовувати, хто хазяйнує на їхньому заводі.
З УБОПа. З УБОЗа? А тут організована злочинність.
На офіційному сайті міліції зазначено, що співробітники слідчого управління УМВС були у формі, проте люди це заперечують.
Да мы не будем отвечать, оперативные сотрудники.
Які ви оперативні сотрудники, може ви бандити, хлопці?
Коростенці кажуть, убопівці прибули на завод близько 9 години ранку, повісили замок на ворота і направилися в адміністративний корпус, де на той момент знаходився лише охоронець.
Заїхали і свою машину поставили. Це вони все тут оборудували як хазяїва. Я побачила в двері, коли вони тут стояли, їх толпа, і вони то в одні, то в другі двері ламались. Вони не то, що відкривали, вони їх нормально дергали.
Налякані працівниці заблокували електронні двері і почали телефонувати керівникам підприємства. За словами юристів заводу, які прибули на підприємство згодом, правоохоронці почали слідчі дії, не дочекавшись приїзду когось із власників заводу, ознайомивши з ухвалою суду найманого охоронця і понятих, яких привезли з собою.
Не ведутся. Протокол не закрыт, понимаете?
Ви оцей документ повинні пред'явити повноважній особі.
Хорошо, вы представитель предприятия. Мы предъявили, смотрите, объясню, тому, кто внутри находился.
Кому?
Отвечайте, кто внутри находился?
Суддя.
Охранник.
А при чем тут охранник?
Ну, больше никого не было.
Хто зараз ознайомлений з цим документом, крім вас? От з ким ви ознайомились?
Сюда выходит. Выходит, что ты там по телефону?
Близько 17-ї години на територію підприємства прибули керівники щебзаводу і почали переговори з міліціянтами.
Значит, ну, после долгих переговоров найден определенный компромисс со следственными органами, так? Значит, переговоры были очень тяжелые, очень тяжелые, но, значит, сейчас следователи с группой, спецгруппой уезжают на Житомир, вот, мы расходимся по домам. Значит, сами следственные действия перенесены на более поздний срок.
Слідчі дії було перенесено на 13 червня. Після такого повідомлення працівники щебзаводу розблокували виїзд із підприємства і розійшлися по домівках. На даний момент, згідно ухвали суду, в бухгалтерії підприємства відбувається обшук, після якого, можливо, буде здійснена виїмка документів.